З першого липня в Україні запрацює ринок землі. Досі сільгоспземля не була товаром, але більшість угідь фактично вже розпродана. На цих кадрах ес бе у ловить депутата-хабарника, якому подякували за виділення землі. Ситуація, що трапляється нерідко. Це видима частина айсбергу тіньового земельного ринку. Формально в Україні продавати сільськогосподарські землі не дозволяється вже двадцять років. Мораторій на продаж запровадили в січні дві тисячі першого. Але на практиці існує багато можливостей використовувати землю протиправно. Існують агрохолдинги, які розпоряджаються десятками тисяч гектарів сільгоспугідь. У Нацагентстві запобігання корупції НАЗК проаналізували та описали типові тіньові схеми обігу сільськогосподарських земель.
Схема перша. Безоплатна приватизація.
Кожен українець, згідно із земельним кодексом, має право безоплатно отримати в держави земельну ділянку не більше двох гектарів для ведення особистого селянського господарства. Є квоти і для інших видів діяльності. Але ця безоплатна приватизація добра лише в теорії. Насправді виділення ділянок відбувалося непрозоро. На всіх етапах приватизації отримували і отримують корупційний зиск посадові особи. Крім того, НАЗК виявляло випадки підроблення рішень органів місцевого самоврядування про виділення земель. За даними Державної служби з питань геодезії, картографії та кадастру, в приватну власність державної через механізм безоплатної приватизації були виведені земельні активи розміром у понад сімсот тисяч гектарів. Проте не існує жодного реєстру громадян, які отримали ці ділянки за десятиліття приватизації. Часткова інформація про нових власників стане відомою лише після оцифрування паперових даних. Фактично, приватизація – найефективніший інструмент для корупціонерів, але є і інші.
Схема друга. Спільне володіння.
Формально земля належить державному або комунальному підприємству. Фактично ж на ній працює приватна компанія чи агрохолдинг. Для цього компанія та підприємство укладають договір про спільну діяльність. На папері землю використовують спільно, а в реальності компанія господарює сама. Посадова особа, яка схвалює рішення про такий договір, отримує корупційний зиск. Цей договірний механізм цікавий тим, що не завжди передбачає отримання доходу державним підприємством від спільної діяльності і важко піддається контролю. Хоча масштаби цієї сфери чималі – вісімсот тисяч гектарів землі або два відсотки загального земельного фонду України є у розпорядженні підприємств державної та комунальної власності. При цьому переважна більшість підприємств не має ресурсів для обробки та ефективного використання.
Схема третя. Самовільне захоплення.
Фермер або приватне агропідприємство обробляє ділянку землі, яка йому не належить, тобто самовільно захоплює її. Це практично неможливо без неформальної згоди тих чи інших місцевих посадових осіб, а ті мають прикриття у кабінетах вище. Штраф за самовільне захоплення та використання землі коливається усього лише від ста сімдесяти до вісімсот п'ятдесяти гривень для громадян фізичних осіб та до тисячі семисот гривень, якщо це посадова особа. Сума штрафу необґрунтовано низька порівняно із зиском, який приносять ці протиправні дії. Щоправда, є випадки, коли зловмисників навіть засудили за самовільне захоплення землі, але ця кримінальна відповідальність передбачена лише за значну шкоду законному власнику. І, на думку експертів, судова практика у переважній більшості випадків дозволяє правопорушникам уникати відповідальності. Обвинувачені посилаються на усні домовленості з посадовими особами чи підприємствами-землевласниками, а ті, у свою чергу, це завжди заперечують. Так справи заходять у глухий кут. А за вирішення питань щодо закриття кримінальних проваджень чиновники та правоохоронці отримують хабарі.
Припинена схема. Оренда на сорок дев'ять років.
Фізична особа могла законно отримати земельні угіддя в оренду терміном на сорок дев'ять років, без аукціонів під фермерське господарювання. У більшості випадків землю передавали у суборенду великим агрохолдингам. Щоправда, відповідну норму закону в дві тисячі шістнадцятому році скасували, але за період її дії, за оцінками НАЗК, за цією схемою виділили близько двох мільйонів гектарів сільгоспземлі. Таким чином, попри мораторій, з'явився прошарок великих латифундистів. Найбільшими власниками земель в Україні називають екс-депутата регіонала Андрія Веревського, підприємця Юрія Косюка, американського бізнесмена Джорджа Рора, оголошеного у розшук підприємця Олега Бахматюка та інших. Великими латифундистами вважають також нардепів Сергія Лабазюка, Сергія Таруту та низку інших політиків. Тіньовий ринок землі не може функціонувати без співучасті посадових осіб, а це стимулює корупцію. Лише у дві тисячі двадцятому перевірки виявили майже чотирнадцять тисяч тих чи інших правопорушень у земельній сфері. Чому такі ситуації можливі? На думку НАЗК, вагомою причиною поширення корупційних практик є відсутність відкритого ринку землі та прозорих процедур розпорядження землями державної та комунальної власності.